А зараз е, ми вже трішки перебрали часу. Ми е, маємо зараз заслухати е, спільне засідання Українського товариства з атеросклерозу, Балтійського товариства з атеросклерозу та Європейського товариства з атеросклерозу. Дуже цікаві доповіді, вони будуть з перекладом. І перша доповідь професора Андріеса Ергліса – це візуалізація кальцинованих уражень, C C T A, та кальцієвий score проти інвазивної ангіографії, проти ВСУЗІ і проти О С Т. Прошу, прошу, зараз ви все це зможете почути. Прошу першу.
Hello, dear colleagues. Uh, my name is Andrejs Erglis, and I'm really, really happy to be in, uh, in a conference in Ukraine Atherosclerosis, uh, organized by Ukrainian Atherosclerosis Society, and it is really, in reality, in our heart and, and beating together with your heart, and, and Latvia is, thanks to God, now is part of Europe Union, and we really hope to see also you there.
Вітаю, шановні колеги. Мене звати Андріес Ергліс, і я дуже радий приймати участь у конференції в Україні, організованій Українським товариством з атеросклерозу. Це справді у наших серцях, які б'ються разом із вашими. І Латвія, дякувати Богу, зараз є частиною Європейського Союзу, і я дуже сподіваюся побачити і вас в Є С.
And I really understand that Ukrainian and European European uh, citizens and, and Ukrainian citizens' hearts, hearts beat together, and, and that's why I guess it is a really nice name and title of, um, of uh, this uh, conference, Uniting um, Hearts.
Я розумію, що серця європейських громадян і українських громадян б'ються разом, і тому я вважаю, що це справді гарна назва цієї конференції «Єднаємо серця».
And my topic today is um, to talk about, and maybe it is, you know, it is said a bit couple points of pathogenesis and also what we are having uh, today.
Моя сьогоднішня тема, там буде кілька моментів щодо патогенезу і про те, що ми маємо на сьогодні.
And the title is of calcified lesions and uh, C C T A and calcium score versus invasive angiography versus I V U S versus O C T.
І назва «Візуалізація кальцифікованих уражень і К Т К А, оцінка кальцієвого індексу у порівнянні із інвазивною ангіографією в СУЗД та О К Т.
And sometimes it is maybe a bit wrong story because those are not uh, competing methods.
І, можливо, це трохи неправильна історія, тому що це не конкуруючі методи.
Usually those are complementary methods. But nevertheless, we should understand uh, this, and, uh, and uh, maybe there will be slides which, which helps us, or, or it is coming from literature, also from my experience, and this is my disclosure statement.
Зазвичай це доповнюючі, взаємодоповнюючі методи, але, тим не менш, ми повинні їх розуміти, і будуть слайди, які нам допоможуть. І це походить з літератури, а також із мого досвіду.
And, and, and um, what I really want to, to again to say, and maybe to, to show what is uh, our uh, meantime understanding about atherosclerosis.
Це моя заява про розкриття інформації. Я справді хочу ще раз сказати і показати наше розуміння атеросклерозу, як воно змінюється впродовж років.
And this is interesting that how it changed during the years. Let's say I just talked with one of the authors of modern atherosclerosis theory, together with uh, Doctor Glargo from United States, and it is Chris Zarins.
Я нещодавно спілкувався з одним із авторів сучасної теорії атеросклерозу, доктором Гларго із Сполучених Штатів, і разом із Крісом Заренсом.
And, and uh, Kristaps Zarins uh, in, in Latvia, he's a Latvian uh, surgeon who worked in, in Chicago at that time.
Крістоф Заренс – латвієць, латвійський хірург, який працює у Чикаго.
Glargo uh, presented his, his first of, of, of real uh, modern atherosclerosis And you see that also now it's changing.
Гларго представив свою справжню сучасну теорію атеросклерозу. І ви бачите, що зараз вона також змінюється, вона змінюється щодня.
It's changing every day. And why it's changing? Because our, first of all, basic science is uh, improving, and also we can really to evaluate much more.
І чому так? Тому що, по-перше, фундаментальна наука вдосконалюється, і ми можемо оцінити набагато більше.
And uh, if you see here and also in, in this in left side and in, in right table, you see that coronary artery calcification accompanies the development of uh, advanced atherosclerosis.
І, як бачите тут, у лівій частині та в правій таблиці, ви бачите, що кальцифікація коронарних артерій супроводжує розвиток прогресуючого атеросклерозу.
And it predicts future cardiac events independently of concomitant cardiovascular risk.
І це передбачає майбутні серцеві події, незалежно від супутнього серцево-судинного ризику.
And this is so important because we everybody know about this.
І це дуже важливо, тому що ми всі знаємо про це.
I mean, I hope so that we know from G Ps to, to cardiologists and neurologists, endocrinologists, we know about the about uh, cardiovascular risk, but also it's very important to analyze what is inside in our um, arteries.
Маю на увазі, що я сподіваюся, що знаємо, від лікарів загальної практики до кардіологів, неврологів, ендокринологів. Ми знаємо про серцево-судинні ризики, але також дуже важливо проаналізувати, що знаходиться всередині наших артерій.
And for this reason, again, we will, I will not to go in, in each point, otherwise it's too long and it's lack of the time.
І з цієї причини, знову ж таки, я не буду вдаватися в кожен пункт, інакше це надто довго, а часу бракує.
But uh, the end of the day, what we see that calcified nodules are sort of occur for the rupture of these calcified uh, sheets.
Але врешті-решт ми бачимо, що кальциновані вузлики якби виліковуються після розриву цих кальцинованих аркушів.
And uh, why I'm talking about that? It is important because if you look on guidelines for um, um, uh, management of chronic coronary syndrome, then you see how actually big role playing in meantime, uh, meantime uh, in calcium, which we can uh, which we can detect by different kind of uh, of uh, of um, I mean examination and and, and from actually from uh, angio and then from uh, from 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 uh, C C uh, angio, coronary, coronary computer coronary angiogram, and, and other things.
Чому я говорю про це? Це важливо, тому що якщо подивитись рекомендації щодо лікування хронічного коронарного синдрому, то побачите, наскільки велику роль у цьому відіграє кальцій, який ми можемо виявити за допомогою різного роду обстежень ангіо та ка ка-ангіо, комп'ютерна коронарна ангіограма та інші речі є. І тому ми дивимося на індекс. Це індекс кальцію коронарної артерії.
And there, that's why we are looking on Agatston score, which is short for coronary artery calcium score, or, or, or calcium score, what we can uh, maybe a bit shorter title.
Або, можливо, краще трохи коротша назва, просто індекс кальцію. І, як ви бачите, якщо індекс кальцію вищий, то фактично частота подій буде набагато вищою.
And as you see, calcium score is higher, also the actually event rate uh, will be much more higher. For this reason, we really need to detect this.
І тому нам дійсно потрібно це виявляти.
And, and here you also see, you see how from very low to low to moderate, high, and very high risk.
І тут ви бачите від дуже низького до низького, до помірного, високого та дуже високого ризику.
And this is actually what we can really to detect by different, as I said before, tools.
І це насправді те, що ми дійсно можемо виявити за допомогою різних, як я вже казав раніше, інструментів.
And, um, and um, uh, actually, in, in, in this is one of the one of the examples.
Це один із прикладів. Я думаю, що це дуже важливо бачити.
And this is really important to see that it's not only theory, but it's really to see in, in, in for our patients.
Це не лише теорія. Але ми реально це бачимо у наших пацієнтів.
This is a, um, asymptomatic, and this is important because this is asymptomatic seventy-nine years old female, and uh, again too long, uh, but we have a very nice study with our peripheral artery, uh, actually for, for vascular surgeons and uh, about peripheral artery disease patients.
Це безсимптомна, і це важливо, що це безсимптомна сімдесятидев'ятирічна жінка. І знову ж таки у нас є дуже гарне дослідження периферичних артерій для судинних хірургів щодо пацієнтів із захворюваннями периферичних артерій. І як бачите, загальний індекс кальцію за чотири тисячі, величезний.
And as you see, the total calcium score Actually, it's four thousand it's something huge, and this is, but another hand, it is our daily patients.
Але з іншого боку, це наші регулярні щоденні пацієнти.
And if you look here, then you see that is during with every age we have actually we have uh, some level of calcium score where we understand that it is a much more, I mean, risky than, than the lower calcium score.
І якщо ви подивитеся сюди, то побачите, що для кожного віку у нас є певний індекс кальцію, і ми розуміємо, що цей індекс набагато більш ризикований, ніж нижчий індекс кальцію. І в цьому конкретному випадку жінці сімдесят дев'ять років, вона має дуже-дуже високий рівень кальцію.
And in this particular case, of course, uh, the, the, the lady, she is seventy-nine years old, she, she has a very, very uh, high, high calcium score. Very, it's not a young, it's not, not new study, it's quite old study, but it's very interesting.
Це не нове дослідження, досить старе, але воно дуже цікаве.
It's MESA study, uh, the multi-ethnic uh, study of atherosclerosis, coronary calcium as a predictor of coronary artery events.
Це дослідження МЕСА, мультиетнічне дослідження атеросклерозу.
And that time it was, this is just discussions, the first discussions, and then here you see it's also, and as I said, this is actually uh, asymptomatic patients.
Коронарний кальцій як предиктор коронарних подій. І на той час це лише обговорення, спочатку обговорення. А потім, ви бачите, як я вже сказав, це фактично безсимптомні пацієнти.
And if you look here, then you see that if calcium score is more than three hundred, it means that actually cumulative incidence of major coronary events or MACE is very, is much, much higher and significantly, as you see, statistically significantly higher than if you have even uh, from one to hundred or, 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 or hundred uh, to three hundred.
Якщо ж подивитися тут, побачите, що якщо індекс кальцію перевищує триста, це означає, що насправді кумулятивна частота тяжких коронарних явищ мейс набагато вища. І значно, як ви бачите, статистично значно вища. Порівняйте від одного до ста або від ста до трьохсот.
That's why, again, this is one of the first, I'm saying, first uh, signals which show you some cut points.
Ось чому, знову ж таки, це один із перших сигналів, які показують вам деякі порогові точки.
Of course, the cut points are changing and everything changing, but, but this is a very interesting to see that even then a bit less, but years after we see how it works.
А звичайно, порогові точки змінюються і, і все змінюється, але дуже цікаво спостерігати, що навіть трохи менше, ніж через двадцять років ми бачимо, як це працює.
And um, also we, we see the much more um, recent studies like in the Hollenberg and, and others, and there is also, there was, but this is a bit different story, there is a, around three seven hundred symptomatic patients with suspected coronary artery disease.
Крім того, ми бачимо набагато пізніші дослідження, такі як Холленберга та інших, але це дещо інша історія. Тут близько сімсот симптоматичних пацієнтів із підозрою на ішемічну хворобу серця.
And as you see, the patients went uh, underwent serial coronary computed tomography, uh, angiotomographic angiography performed uh, two point five to four years apart, and atherosclerotic plaque was quantified including by compositional subgroup and, and uh, obstructive coronary artery disease was defined as more than or equal to fifty percent of stenosis.
І як ви бачите, пацієнти пройшли серійну комп'ютерну томографію та томографічну ангіографію, виконувану з інтервалом від трьох і чотирьох до чотирьох років, і кількісно визначалася склеротична бляшка, у тому числі за структурними під, за структурною підгрупою.
And then you see how again you see what, how actually in subgroups changing this uh, calcium score.
Обструктивна хвороба коронарної артерії визначалася як п'ятдесят або більше відсотків стенозу. А тепер ви бачите, як насправді в підгрупах змінюється цей індекс кальцію.
And, and again, and, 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 and also very interesting to see, if you look on, on right, on right, this uh, right, and during the years, if you look on, on right table, you see the non-calcified and even calcified plaque progression and, and, and serial changes, actually, serial changes for the same patient in, in, uh, in calcium score for, by the baseline.
І це дуже цікаво спостерігати. Подивіться праворуч, впродовж років ви побачите прогресування некальцифікованих і навіть кальцифікованих бляшок, а також послідовні зміни, фактично зміни індексу кальцію для тих самих пацієнтів відносно вихідного індексу.
uh, score. That is, again, again, we see that it is a real evolution of, of uh, calcification.
Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що це справжня еволюція кальцифікації. І це важливо знати, тому що іноді ми повинні передбачити, що станеться з нашими пацієнтами через один, два чи п'ять років.
And this is important to know, because sometimes we are looking and then we should predict what will happen with our patients in, in one, two, or five years. And then we can to, to, to take decision together with patients, important decision, first of all, uh, to change all risk factors and, uh, and so on and so on, but, but also about the vascularization and, and other things.
І тоді ми можемо приймати рішення разом з пацієнтами, звичайно, перш за все, щоб змінити всі ці фактори, а також і візуалізацію, і інші речі.
If you look, if you go back and to the same uh, female, and as you see, uh, then uh, then um, then uh, we did um, this is uh, what we, we, we started, and and, and actually really confirmed this uh, result of the fractional flow results, computational fractional flow reserve.
Отже, повертаємося до тієї самої жінки і, як бачите, те, з чого ми почали, виміряли і підтвердили серцевий кровотік. Результати комп'ютерного вимірювання фракційного кровотоку. Це досліджувана пацієнтка, ми зробили ка те і виміряли цей фракційний кровоток, результати ка те фракційного
This is the, the patient, study patient. As you see, we did the C um, C T scan and, and measured this uh, this uh, fractional flow, the C T fractional flow reserve, and here you see how looks like calcium, uh, calcium in uh, coronaries uh, and, and, and by, by C T scan.
потоку. Тут бачите за допомогою ка те-сканування, як виглядає кальцій у коронарних судинах. Це в реальності. Це інвазивна коронарна ангіограма. І тут ви бачите реальний кальцій. Ось у проксимальній частині, у правій коронарній частині і, звісно, також у цій частині.
This is the reality. This is invasive coronary angiogram, and here you see a real, real calcium here in proximal part, in, in right coronary, and of course also in, in C E R.
І навіть якщо ви подивитеся просто без контрасту, ви побачите реально тяжкий кальцій, навіть на рентгенівському знімку.
And even if you look on, on, on just no contrast media, you see a real severe calcium even by, by, um, by X-ray.
Проблема в тому, і це, звісно, знову ж таки не так просто, що те, що ви бачите на ангіографії та рентгені, це поверхневий кальцій, який не завжди корелює із внутрішньосудинним, внутрішньоартеріальним кальцієм.
The problem is, and this is of course again, this is not so simple, because sometimes what you see in angio and in X-ray is superficial calcium, not always correlate with uh, in, in intravascular, intraarterial calcium. No, why it is important?
І чому це важливо?
This is also very important, uh, and this lecture also was uh, given uh, and again for, for C T guys and uh, I mean for invasive guys and, and, and C T O guys.
Це дуже важливо. І цю лекцію читали знову і знову для колег із ка те. Я маю на увазі колег із інвазивними методами, тих, хто займається хронічною повною оклюзією.
But why it is important? Because if you see like patients like this, you can again predict what you can do, but you, you also should uh, can calculate efforts, what you will, what you will, uh, what you will be, uh, what you must do for, for fix one or other lesion.
Чому це важливо? Тому що якщо ви бачите таких пацієнтів, ви можете передбачити, що можна зробити для них. І ви також повинні розраховувати ваші зусилля, які ви вживатимете, щоб виправити те чи інше ураження.
This is like how it is fixed.
Ось як це виправляється.
It's fixed uh, with, uh, with different kind of, of uh, at, uh, at, uh, at um, uh, I mean uh, atheroma changing or calcium changing devices, uh, and of course finish with, with, with stent, and as you see, there is practically full revascularization.
Це виправляється за допомогою різних типів пристроїв, що змінюють атерому або змінюють кальцій. І, звичайно, на завершення стенти. Як ви бачите, відбувається практично повна васкуляризація.
And why again it is important?
І чому, знову ж таки, це важливо?
Because based on calcium, especially for invasive guys, but not only, it's also for cardiologists, for, for G Ps, we, if we send patients for another procedure, we, we need to understand and we should think about also risks.
Тому що на основі кальцію, особливо для колег із інвазивними методами, але не тільки, а також і для кардіологів, для лікарів загальної практики, коли ми відправляємо пацієнтів на іншу процедуру, ми повинні розуміти і зважати також на ризики.
And then we can discuss this. And then one thing which is important, if you see this Agatston score is, is uh, high, then also there could be uh, necessary to use different, uh, different, uh, different um, devices like additional atherectomy devices, rotational atherectomy, and others.
І можна це обговорити. Що ще важливо, якщо ви бачите, що шкала Агатстона є високою, то може знадобитися використання інших пристроїв, таких як додаткові пристрої для атеректомії, ротаційної атеректомії та інші.
And um, again, mostly it is more, maybe more interesting for interventionists, and this also from this uh, E A P C I group, this like uh, four C for this uh, calcium group, and this is important that if you see something like this in C T scan, you also should, uh, should understand that, uh, that there will be necess- necessity to use different kinds of special, maybe sometimes special uh, patient preparation.
І знову ж таки, це можливо більш цікаво для інтервенціоністів. Це від групи E A P C I. Тут чотири C означає для кальцію. І це важливо, тому що якщо ви бачите щось подібне на ка те, маєте розуміти, що буде необхідність використовувати різні види спеціальної підготовки пацієнтів.
I'd say one thing, of course, in meantime, C T scan, computer, computer tomography, maybe sometimes because of the bleeding artifact, sometimes we can't really define and to see what is inside there, but what we are looking for, and this is I maybe uh, next decade for sure, this is photon counting uh, C T scan, and I'd say, I'd say that uh, there will be again revolution in, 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 in diagnosis.
І хочу сказати один момент. У комп'ютерній томографії, можливо, через ці артефакти розмивання, інколи ми не можемо точно визначити, побачити, що там усередині. Але те, на що ми сподіваємося, у наступному десятилітті це точно. Комп'ютерна томографія із режимом підрахунку фотонів буде. Я б сказав, що це буде еволюція в діагностиці.
Uh, No, no doubt that we can also use invasive coronary angiography to see maybe something like calcium, but as you as you know very well that that uh, actually coronary angiography, invasive coronary angiography is a luminogram, and we very often can't say what's happening with vessel wall.
І, безсумнівно, можемо також використовувати інвазивну коронарну ангіографію, щоб побачити щось на кшталт кальцію. Але, як ви добре знаєте, насправді коронографія, інвазивна коронографія – це люмінограма. І ми дуже часто не можемо сказати, що відбувається зі стінкою судини.
On the other hand, sometimes some predictors show us that, that, uh, that as I said before, with X-ray we can define the calcium.
І з іншого боку, іноді певні предиктори показують нам, що, як я вже говорив раніше, ми можемо визначати кальцій за допомогою рентгену.
Then it is uh, always a question, what is uh, which, which uh, tool or which method is better, I V U S, intravascular ultrasound or optical coherence tomography, I V U S and O C T, and the comparison of imaging methods, and then you see the different kind of um, uh, to compare, and then what we are having, and then you see that, for, for example, tissue penetration, this is uh, this is a this is a different for, for calcium and, and, and for, for I V U S is much, much uh, time deeper, and it's not so deep is O C T.
Отже, завжди постає питання, який інструмент або який метод кращий – ВСУЗД, внутрішньосудинне ультразвукове дослідження, або О К Т, оптична когерентна томографія. І порівняння методів візуалізації. Бачите порівняння різних типів, які ми маємо. І, як ви бачите, наприклад, пенетрація тканини відрізняється для кальцію. У ВСУЗД вона набагато глибша, а в О К Т не така глибока.
On the other hand, if you look on, on calcium arc, then O C T guys usually like this saying that calcium arc you can see better, but sometimes, as I said before, those are of course big problem about the additional cost, there's no question about that, but, but actually sometimes you, we, we need to use both methods for specifically very challenging cases.
З іншого боку, якщо подивитися дугу кальція, і колеги з А К Т зазвичай кажуть, що вони можуть краще візуалізувати дугу кальція, але, як я вже казав раніше, це певна проблема щодо додаткових витрат, безсумнівно. Але насправді іноді нам потрібно використовувати обидва методи для особливо складних випадків.
And uh, also why it is important, because we can predict the intervention, intervention um, uh, I mean, um, uh, success, or we can even predict what will happen with stent.
А також чому це важливо? Тому що тоді ми можемо передбачити успіх втручання, або, можливо, навіть передбачити, що станеться зі стентом, якщо поставити його у таке несприятливе середовище.
And uh, if you if you put In this uh, unlikely uh, environment.
І саме тому нам потрібно підготувати судину для імплантації стента, для або для імплантації каркасу.
But that's why we need to prepare a vessel, vessel for, for stent implantation, for, for scaffold implantation. For this reason, there is a very uh, good, uh, good, uh, good, uh, I mean, uh, devices like both and I would say O C T.
Власне, для цієї цілі є дуже хороші пристрої, такі як ось ВСУЗД та О К Т. Я працюю більше тридцяти років у цій сфері, і особисто мені подобається саме внутрішньосудинне ультразвукове дослідження, тому що зараз є нові програми тощо, але коли ви дивитесь на результат, то О К Т може показати вам кращі, більш специфічні результати.
Personally, I like, and I'm working more than thirty years in this in this field. I, I, I like uh, intravascular ultrasound specifically because now they're having new, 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 new programs and so on. But, but also, of course, in, in if you look on result, then uh, O C T can show you better, even more specific results. Uh, why it is important? Because and I V U S and O C T uh, depends on studies and depends how you look on this, uh, based on calcium score, can predict uh, stent expansion.
Чому це важливо? Тому що як ВСУЗД, так і О К Т, залежно від типу дослідження і від того, як ви дивитеся на це, на основі індексу кальцію можуть передбачити неповне розкриття стенту.
If you know the stent expansion is really predictor of MACE rate.
І ви знаєте, що неповне розкриття стенту є справжнім прогностичним показником МЕЙС через не має значення шість місяців, один рік, два роки і навіть через десять років.
In, in it doesn't matter six months, one year, two years, and even in. And this is the second, uh, second uh, case, and uh, this is also done from our study, uh, which is done in Riga, and, and actually we, we do for the last again twenty-five years, so many, participate in so many imaging and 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 um, and uh, plaque preparation studies and, and and also medicine studies.
Це другий випадок з нашого дослідження, яке проводилося в Ризі. За останні двадцять п'ять років ми проводимо багато візуалізаційних досліджень, досліджень препаратів бляшки, а також досліджень ліків.
But for example, here you see real calcium and specifically in in, in bifurcation, which, which is a uh, quite complex, as well as sixty, seventy-six year old man that they've done about uh, out, uh, intravascular imaging.
Наприклад, тут ви бачите справжній кальцій, зокрема в досить поганій, складній локалізації. Це сімдесятишестирічний чоловік, йому зробили внутрішньосудинну візуалізацію. Тут для загального розуміння картини ми використовуємо обидва методи.
And for, for uh, specifically for our understanding, we really use both methods. It's mostly because of, of, of uh, I mean, of uh, research.
Це дослідження, бачите кальцифікацію на триста шістдесят градусів.
And then you see calcification uh, three hundred sixty, sixty degrees, the same you see also by O C T, and, and, and also length of this, and then we can analyze it.
Те саме, що ви бачите і на О К Т, а також довжину. І потім можемо це проаналізувати.
It's also done the, the very good uh, job of P H D done by Professor Sandy Yeager, who helped me also to, to prepare this presentation.
Це дуже хороша робота, докторська дисертація, яку виконав професор Сандер Єгер, який також допоміг мені підготувати цю презентацію.
But why it is important? Because it's important for understanding what happened actually, what happened with this plaque.
Але чому це важливо? Це важливо для розуміння того, що фактично сталося з бляшкою.
And it's not here you can see very well uh, calcium, but also plaque thickness we can see, and even with other uh, with other tools we can see uh, morphology of plaque like V H uh, and uh, V H virtual histology or I M A P.
Тут ми можемо дуже добре бачити кальцій, але також товщину бляшки, і навіть за допомогою інших інструментів можемо бачити морфологію бляшки із V H, віртуальною гістологією або I M A P. І подиви...
And for example, if you look again, it is uh, done by, by Professor Jäger in this P H D thesis, and then it is very interesting to see what is the more sensitive or, or, or specific method to use.
подивіться ще, це зроблено також професором Єгером у його докторській дисертації. І тут дуже цікаво побачити, який метод є більш чутливим або специфічним для використання.
But I would say that that all those methods which is which is which we use inside, actually uh, instead to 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 intracoronary angio show us much much more better what is actually what is the environment inside and and, and what we treat.
Але я скажу, що всі ті методи, які ми використовували всередині, насправді замість інтракоронарної ангіографії, показують нам набагато краще, що тут насправді є, яке середовище є всередині і що ми лікуємо.
And it's not always calcium, we also can look at soft plaques and others.
І це не завжди кальцій. Також можемо бачити м'які бляшки та інше.
This is uh, actually mm, bit uh, the Continue uh, research, and you know, mostly about um, uh, volume, about the plaque volume, about calcium loads with different results, C T I, I M A P, and E V H, and then you can see, but, but again, uh, I, I mean, in, in, in future there will be even better, better and more precise, uh, more precise soft, I'd say.
Це продовження про дослідження здебільшого об'єму бляшки, об'єму кальцію з різними результатами. О К Т, ВСУЗД, I M A P, E V H. І можете побачити це тут. Але в майбутньому буде ще краще і більш точне програмне забезпечення.
So it's treated, as I said, because we know, we know real dimensions, because we know the real dimensions, then we can get the real, real devices.
Тому, як я вже сказав, щодо лікування, коли знаємо точні розміри, тоді можемо і отримати і точні пристрої.
This is, and this is now we have I V L, which is a ultrasound, uh, ultrasound um, plaque uh, or, or calcium.
Зараз у нас є I V L, ультразвуковий пристрій, який можна використовувати для руйнування бляшки, руйнування кальцію.
Um, uh, yeah, I mean, uh, uh, device which can be used and then to destroy calcium. But in this particular picture, it's many years ago, it was done by a cutting balloon and, and also scoring balloon, and then we compare those, and, and as you see here, also we see what we can what we can get with those devices.
Але в цьому конкретному випадку, це було багато років тому, це було зроблено за допомогою ріжучого балонного катетеру, а також надсікаючих балонних катетерів. І тоді ми порівнювали їх. І як бачите, що ми можемо отримати з цими пристроями: часткове руйнування бляшки, повне руйнування.
And so, for example, partial fracture or complete fracture.
І це важливо, тому що якщо є повне руйнування кальцію, це означає, що ви також можете дуже легко, миттєво встановити стент.
And this is important because if you have complete calcium fracture, that means that you also can put a stent in very, in very easy manner and, and, and very, uh, very immediate, immediate uh, basis.
Як я вже сказав, технології розвиваються.
So this is, as I said, this is, uh, things are going further.
Тепер у нас є I V L, і я вже не говорю про ротаційну атеректомію та інші пристрої.
And now we have I V L, and we have, of course, uh, no, not talking about uh, rotational atherectomy and other devices.
Але важливо, щоб ми дійсно розуміли, що знаходиться всередині артерій нашого пацієнта.
But this is important that we really understand uh, what is inside our, our arteries or, or our patient arteries. And this is, as I said, we have no more concentrated calcite, calcite modification, but we also can really look on how medicine works on, on, on different types of um, uh, structures inside the plaque.
І завдяки цьому, як я вже сказав, у нас більше немає концентрованої модифікації кальцифікованих бляшок. Але ми також можемо реально дивитися, як ліки діють на різні типи структур всередині бляшки.
This is done. This is the final, final, uh, final uh, touch, final uh, imaging after, after this complex lesion, uh, complex lesion um, treatment, and as you see, result is very good.
Це останній штрих і остаточна візуалізація після цього складного лікування ураження. І, як ви бачите, результат дуже хороший. І через три-п'ять років пацієнт був живий.
And and and, and after three five years, still still uh, patient uh, was alive and with no no compliance. And uh, this is, I will uh, I will finish with, with my really favorite uh, Leonardo da Vinci picture, uh, Gioconda, and you see the details, and the detail is usually people talking about eye, but no, the eye, the eye is also the sum of something, but if you look on details, you should not forget the full picture.
І я завершу моєю справді улюбленою картиною Леонардо да Вінчі «Джоконда». Ви бачите деталь. Щодо деталі, зазвичай говорять про очі, але очі – це також сума певних деталей. Але, розглядаючи деталі, ви не повинні забувати про повну картину.
For this reason, I'm also where I look, look on Ukraine, and, and, and uh, but if we look on Ukraine, we are thinking about whole world, and, and for this, uh, that's why our hearts are beating together.
Отже, я також дивлюся на Україну. І коли ми дивимося на Україну, то думаємо про весь світ. І тому наші серця б'ються разом.
And Slava Ukraini!
Слава Україні!
Thank you very much.
Дуже дякую.